Оті комуністичні отакі замашки, там кожну рису, яку не возьми, це радянщина.
Ми хочемо провести, щоб наша влада провела чесний, достойний конкурс.
Так як сам проект створення меморіального комплексу буде фінансуватися з бюджету міста, я думаю, що до цього запиту долучилися б не тільки родини, але й містяни міста і гості міста, тому що це важливо для них.
Зараз ми знаходимося в місті Кривий Ріг, центральне кладовище, сектор почесних поховань. Напевно, вже всі знають у місті нашому, що наша влада хоче встановити меморіал захисникам без обговорення з родинами загиблих, без вшанування пам'яті. І, <laughs> ну, цей меморіал, сюжет цього меморіалу їхнього, ну, згадує, мабуть, радянських героїв, які загинули в афганській війні. І ніяким чином не нагадує сучасну війну і наших воїнів Зе Се У. Ми хочемо провести, щоб наша влада провела чесний, достойний конкурс, щоб ми могли видвинути, у кого є проекти.
Будь-який проєкт отакого масштабу, він повинен був, по-перше, якісь громадські слухання. По-друге, нас в першу чергу повинні були запросити на ці слухання. Оте, що колись один раз у міськвиконкомі ми там достукались і таки нас послухали, це було ні про що. Дві години Олександр Юрійович розповідав про героїчну концепцію цього пам'ятника, із-за якого ми сьогодні всі тут зібрались. Оця, вибачте, радянщина і до того ж іще й скопійована з іншого пам'ятника. Ну, все це повинно було бути поступово, покроково, як це роблять в інших містах. Нам не треба піар на цьому меморіалі. Нам треба місце, на яке б ми могли прийти, схилити голову, помовчати. І щоб мурашки побігли, вибачте, по шкірі. А не оту пародію, яку вони нам зробили. Отой солдат, який не похожий на нашого захисника. Вибачте, от, оті комуністичні отакі замашки, там кожну рису, яку не возьми, це радянщина.
Вперше ми, нам презентували проект, коли ми у вересні двадцять третього року зустрічалися в виконкомі з Олександром Вілкулом, Олександр Піскун був, скульптор був,
Карий той же самий.
Карий був, так. Тоді ми спілкувалися, нам тоді презентували цей проект. Там була просто фотографія віддалена, так, роздивитися його конкретно неможливо було.
Це була, ну, без, без оцієї деталізації.
От зараз, коли з'явилася вже як зразок цього пам'ятника, в, виготовлений в глині, ми вже змогли роздивитися кожну деталь.
Глиняний макет, так.
І вираз обличчя, видно, що ну, дійсно пам'ятник нагадує, ну, радянщина, радянщина.
Влада з нами не комунікувала.
А вони б должны були б, наверное, обратитися до тих, чиї діти тут поховані, чиї чоловіки тут поховані, брати і так далі.
Маса писали людей, що е, вони просто мені, ну, викликають якусь одразу, якийсь відчай, розпач, а вони повинні інше викликати. Вони емоцію повинні викликати якусь, ну я не знаю, волі до перемоги, гордості за наших бійців, а не те, що він, вибачте, отам убитий лежить і все, і нас побили. Ну, не та емоція повинна бути. І вони повинні були цю емоцію у нас запитати, розумієте, з нами зробити громадське слухання, обговорення проєкту, погодження концепції всього цього меморіалу. Це з нас повинні були почати в першу чергу, а не отам вони в своїх кабінетах все затвердили, а потім сказали, а ось тендер ми провели на сімдесят мільйонів, на сто тридцять мільйонів. Вибачте, нащо нам ваші мільйони, нащо нам отут ритуальне місце, коли сек-, сектор заповнений? Нащо вбухувати купу грошей у те, що вже не буде мати ніякого сенсу? Я розумію, що цей сектор можна аж туди до Дніпрошосе розширювати. І воно буде розширятися, бо людей будуть вести і вести.
У мене звернення до містян нашого міста. Дивіться, цей меморіал стосується не тільки нас, у кого загинули рідні. Він стосується усього міста. І я, у мене велике прохання, я думаю, мене всі підтримують, щоб ви не ос-, не були осторонь цього. Сюди будуть приїжджати наші майбутнє покоління, і ми повинні показати, як ми це шануємо. Я з-, якщо ми зараз не будемо шанувати тих, хто загинув, вони прийдуть і другий, і третій раз. Це наша пам'ять.
Цей проект я і фірма охоронне агентство «Добра справа», де робив директором мій брат Данилюк Сергій, на жаль, він помер. І ми з друзями обратилися в наш пединститут до художників, молодих, сучасних, і вони нам запропонували цей проект. Це історія про трьох друзів, які ну, разом робили. І з моменту перших днів повномасштабного вторгнення вони пішли на захист нашої країни. Це одна із багатьох історій нашої сучасної війни. Вибачте.
Хлопці, які залишили своє мирне життя позаду і віддали саме найцінніше, що в них було, це своє життя. Це один із проєктів. Я думаю, може, їх буде ще багато. Якщо нам дадуть добро, я не знаю, будемо добиватися.
Чому в інших містах все обговорює спільнота? Ми не обговорюємо. І я була теж в інститут, заїхала в та, вони чекають звернення і конкурсу проведення. І там готові люди, багато ідей. Ця ідея гарна, ще є ідеї. Ми місто будемо самі вибирати, а не хтось нам щось нав'язує.
Є хоч одна офіційний, офіційний запит і відповідь до міської влади?
Можна?
Ну, от, ну, от, от ви мали, от ви скажіть, ви розумієте, я просто сама колись працювала в цій структурі.
У мене є два запити, я надавала.
Я розумію, що цю структуру треба, можна побороти тільки от конкретний запит і конкретна їхня відповідь. От на, якщо в нас хоч одна відповідь така є, ми можемо уже далі е, формулювати свою думку, розумієте?
Коли був перший тендер, вартість його була сімдесят один мільйон. Після того, як ми знайшли інформацію на Прозоро, те, що договір розторгнуто, тоді ми написали запити. Стосовно самого тендеру, стосовно пам'ятника, я думаю, більшість зна-, взагалі на нього не звернули увагу, е, тому що більше було приділено уваги саме на моги-, надмогильним, е, пам'ятникам. Тобто козацький хрест, кому подобався, кому не подобався колір, е, і все інше.
Комунікації нуль. Як представник від влади у наш чат, який у нас існує, родин загиблих, що стосується сектору, додали Піскуна. Він обіцяв, було таке, він казав, я дізнаюсь, я напишу відповідь. І ми йому пишемо: пане Олександр, надайте відповідь, ви обіцяли.
Було дуже багато надано йому запитань. Він завжди
В кінцевому випадку пан Олександр дійшов до того, що просто окремим особистостям став писати погрози, вибачте, у приватну, приватне уже листування, що закрийте, вибачте, рота і таке інше. Я кажу, а як не закриємо рота, то що? Ви нам погро... ви наші могили перенесете? Ну що буде? Це чат, який для родичів, там наш біль, там наше. Але знову ж таки, коли ми побачили уже макет цього пам'ятника, ну там просто, ви розумієте, там кожного дня сотні дописів. От, і тому от виникла така от необхідність зустрітися, обговорити. І все-таки я пропоную, ми повинні все одно за допомогою вас, журналістів закликати, ми повинні звернутися іще з одним запитом колективним, щоб нам отак от відповіли.
Ми, спільнота родин загиблих ветеранів війни, маємо бажання подати запити на директора департаменту розвитку інфраструктури міста виконкому Криворізької міської ради, виконуючи обов'язки міського голови міста Кривого Рогу Юрія Вілкула і голови Ради оборони міста Кривого Рогу Олександру Вілкулу. Від спільноти рідних загиблих ветеранів війни міста Кривого Рогу, рідні яких було захоронено на секторі почесних поховань. Що ми хочемо? Перше. Вимагаємо постійної комунікації з родинами загиблих ветеранів війни стосовно створення об'єкту «Нове будівництво» меморіального комплексу в секторі почесних поховань на частині земельної ділянки, призначеної для розширення кладовища «Центральне», друга черга, Дніпропетровська область, Криворізький район, Новопільська сільська рада. А саме проведення відкритих зустрічей з родинами загиблих з залученням ЗМІ, представників громадськості, військовослужбовців, оскільки цей меморіальний комплекс важливий не лише для рідних загиблих ветеранів війни, а й для усіх містян та гостей міста. Друге. Призначити день проведення зустрічі з родинами загиблих ветеранів війни. Третє. Забезпечити присутність на даній зустрічі виконавця робіт стосовно створення об'єкту «Нове будівництво» меморіального комплексу в секторі почесних поховань. Четверте. На зустрічі визначити пріоритетність, тобто послідовність виконання робіт на секторі почесних поховань. П'яте. Відкрити всеукраїнський конкурс проєктів на створення пам'ятника на секторі почесних поховань, а також на могильного пам'ятника, так як більшість членів родин, громадськості міста, військовослужбовцям, активним діячам та іншим не до душі запропонований варіант пам'ятника на секторі почесних поховань, а відповідно і на могильний пам'ятник викликає багато запитань. Шосте. Чітке і конкретне роз'яснення облаштування могил з урахуванням нормативних вимог у зв'язку з порушенням санітарних норм, які видно наочно. Від цієї сьогоднішня дата – третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Прикладаємо до запитів підписи. Нам за два дні вдалося зібрати триста тринадцять підписів. Я думаю, аби в нас було більше часу, ми б зібрали їх набагато більше. Так як сам проект створення меморіального комплексу буде фінансуватися з бюджету міста, я думаю, що до цього запиту долучилися б не тільки родини, але й містяни міста і гості міста, тому що це важливо для них.
І однією з головних таких вимог, дуже вагомих для кожної родини загиблого, є збереження фактичного місця розташування могили згідно геодезії, згідно координат, щоб нікоїм чином могила воїна не була зміщена.
І пам'ятник, щоб стояв тільки на його на могилі, тому що це дуже важливо. Ну, ми повинні шанувати наших воїнів і все зробити для того, щоб все було зроблено, як тому належить, і щоб ніхто по жодному воїну по кладовищу не зміг ступити своєю ногою.
І тут дві копії колективного запиту. Одну нам повернути, одну собі залишити.
Так, звісно.
Так, дякую. Записую.
Я його слухаю.
Вам принесли запит для реєстрації, колективний запит е, до голови Ради оборони міста Кривого Рогу.
Так.
Мені винесли мій екземпляр, стоїть дата і номер телефону, а номер зареєстрованого колективного запиту.
Так.
Хто прийняв, печатка, підпис.
Печатка на ньому не ставиться.
Чому на інших ставиться, а у вас не ставиться? У вас печатки немає?
Я вам кажу, що там печать ми не ставимо. Ми просто передаємо Олександру Юрійовичу ці документи.
А у вас що, печатки немає?
Ні, у нас немає.
А номер реєстрації мого колективного запиту?
Немає поки.
Так, а який у нас номер реєстрації?
Ми щойно подали наші колективні запити на ім'я військово виконуючого обов'язки міського голови міста Кривого Рогу Юрія Вілкула, директору департаменту розвитку інфраструктури міста виконкому Криворізької міської ради Івану Карому,
Де нам поставили печатки і присвоїли реєстраційний номер.
а також голові Ради оборони міста Кривого Рогу Олександру Вілкулу. І, на жаль, нам винесли наш колективний запит без реєстраційного номеру і без печатки.
Без печатки. Ну, чекаємо відповідь, напевно, буде десь через два тижні. Як буде відповідь, ми вам обов'язково, обов'язково повідомимо.
Обов'язково повідомимо.